Салют, друзі, це Den Key і радий вас вітати з чарівної Канади. Знаходжусь зараз у провінції Онтаріо, в трьохстах кілометрах від міста Торонто на півострові Брюс. Приїхав сюди для того, щоб провести час тут на кемпінгу. Harmony Acres е, кемпінг. Е, на дев'ять днів ми сюди приїхали в чотирьох. Коштувало це нам вісімсот п'ятдесят доларів. Ну і головна розвага тут, звичайно, не сам кемпінг, не саме, хоча і доволі чарівне проводження часу тут, а озеро Гурон, яке знаходиться буквально в декількох кілометрах від табору. Озеро Гурон – одне з п'яти так званих великих озер Північної Америки. Про це ми ще поговоримо, а зараз давайте подивимось, як же ми тут живемо. Отже, кемпінг в американському стилі виглядає приблизно так. Наш спот без електрики і а, маємо ми тут стіл, місце для багаття і просто для е, двох, так би мовити, палаток такий простір. Вон стоїть наша машинка. А, цей наш трикімнатний загальний намет з робочим тамбуром. Дуже зручно ховати тут всякі речі на вечір. А, маленький хазяйський, так би мовити, намет. Ну і а, такий от собі невеличкий простір. А, натягнули тент над нашим місцем для обідів, але якби дощу в цілому за дев'ять днів так і не було. Присутні на кемпінгу і будиночки. Коштують вони десь сто двадцять — сто тридцять доларів на ніч, але тут поміщаються лише двоє людей. Ось так ви бачите, з усіх боків а, різні площадки. Також в amenities включений і туалет з протічною водою. В принципі, сьогодні неділя, завтра вихідний понеділок, long weekend, як тут кажуть. І в принципі, в будні дні майже нікого не було. В таборі посилені заходи безпеки проти ведмедів. Ходять, контролюють, щоб ви не залишили їжі, нічого такого. Окрім всього, дуже багато койотів. Навіть вночі дуже сильно виють койоти і створюють такий, такий настрій, атмосферу реальної дичини. Хоча ми знаходимося неподалік від траси. Отакі абсолютно різні сетапи людей, хоча це все доволі бюджетні варіанти. Багато людей приїздить з автокемперами. Для цього окремі майданчики. От. Хоча, звичайно, маса це просто приїздять на легкових автівках і, так би мовити, найдешевшими наметами тут стають. Виїзд на трасу. Рух сьогодні інтенсивний. Всі поспішають в Тоберморі, місцеве туристичне містечко.
Так, full. Показує нам це вказівник. Хоча трошки місць вже звільнилось. Можливо, ще не встигли цей знак прибрати. Це заїзд, головний паркінг, офіс. Дрова привозити з собою не можна, тільки купляти. В'язанка дрів п'ятнадцять доларів. Декілька публічних туалетів, раковини, місце для того, щоб помити посуд. Це все також входить в комплект. Хоча душ, звичайно, по жетонній системі працює. Жетонна система, хто не знає, це такий автомат. Ти на офісі купуєш жетони по три долари. І він дає тобі чотири хвилини душу. Просто. Ну і окрема історія, звичайно, з сортуванням сміття. На ніч сміття закривають в бочках, щоб ведмеді не чули запах. Треба сортувати скло, пластик і залізні банки. Все інше кладеш в діжку, і вона зачиняється на ночівлю. Окрім кемпінгу, тут, звичайно, ще знаходиться і господарство. Коні, корови, луки. Все, що треба. Такий чарівний кемпінг. Можна відпочивати. Так, ну що, друзі, кемпінги — це добре, але час трошки пройтись вглиб лісу і дійти нарешті до самого озера. От, але, звичайно, просто так блукати лісами тут не можна. Для цього необхідні засоби мінімальної безпеки. Це е, перцовий спрей два і два відсотки екстра <laughs> для оборони від ведмедів та е, Mountain Lion, гірських левів. От, е, тим не менш, все, як ви самі розумієте, зброя останнього шансу. вісім-дев'ять метрів е, дії цього балона. Дуже просто він діє. І, до речі, коли купуєш його тут, в Канаді, е, він вважається зброєю. Тобто треба заповнити спеціальний формуляр, е, дати свої дані і підписатися про те, що ти будеш використовувати його відповідально. Отже, звичайно, я кажу, це зброя останнього шансу. Так, треба просто йти, слідкувати за околицями, робити шум і просто не шукати <laughs> ведмежих пригод. Так чи інакше, тут місцевість доволі цивілізована на півострові Брюс.
Багато стежок, багато людей. Популяція ведмедів тут від п'ятдесяти до ста особин. І здебільшого це чорні ведмеді, які не такі небезпечні, як грізлі. Що ж, озброївшись знаннями, вірою в цей балон і іншим, починаємо маршрут. Так як кемпінг та й взагалі вся діяльність тут суто комерційна, ніякі інциденти власникам не треба. Тому всюди такі позначки, що використовуєте на власний ризик, всюди різні перестороги, бачите, початок стежки, і все орієнтовано на те, щоб у вас не було проблем. Що ж, і пройшовши доволі швидко два кілометри, по лісу виходимо на дорогу, яка веде нас до покинутого табору відпочинкового. От. І це трошки облегшує наш шлях. Ну, от вам можна сказати, сільська Канада. От, е- здавалося б, нічого незвичайного в цьому краєвиді. І ви б могли побачити його навіть вдома. Але все ж таки як, якось це манить. Ну, навіть велосипедисти поїхали. Бо сьогодні субота, long weekend. І е, людей, в принципі, багатько. От вже я йду на пляж і вже буду там не один. На жаль. Але попередні дні абсолютно нікого тут не було. Тому, в принципі, самі розумієте, до дійсно далеких місць важко дістатись. А таким корним шляхом і можна рухатись, в принципі, ще десь два з половиною-три кілометри. Змії, до речі, тут також присутні. Ця конкретно не ядовита, якщо ви бачите, не отруйна, але майте на увазі. Проходячи повз по дорозі, не міг не показати вам, як через дорогу прорізає свій шлях так званий Брюс Трейл. Це багатокілометровий, багатоденний автономний маршрут по півострову Брюса. От такими знаками, як бачите, на стовбах він позначається. А цей шлях непростий. Там всередині глибині лісу, болото, каміння, гадюки, змії і, звичайно, ведмеді. Також в цій місцевості присутні і койоти, які складають також таку доволі е, проблему. Вони не атакують людей, але можуть нашкуляти. Цим шлагбаумом керують лісові рейнджери. Вони тут є, вони патрулюють, патрулюють також з повітря всю місцевість.
Зупинялись тут декілька днів біля мене, проводили мені інструктаж і питали, чи розумію, хто вони такі. А, звичайно, всі ми шанувальники багать у дикій природі <laughs> знаємо, хто такі рейнджери. Я взагалі не фанат якогось там сталкінгу чи блукання якимись спорудами, але от в лісі стоїть покинута база відпочинку. Зачинена доволі недавно. Я думаю, можливо, це ковід постарався. Так, ну що ж. Ось ми і на пляжі. Де сьогодні багацько. Сьогодні мій восьмий день. Я хочу сказати, що до цього тут ніколи не, нікого не було, але в мене був такий хороший настрій, знаєте, не було просто жодного наміру брати телефон чи камеру в руки. Просто блукав лісами, катався на човнику по озеру. Тому лише от сьогодні, коли вже настрій не такий хороший, купа людей, і в цей день вже вирішив зробити таке відео. Відео свого типового, в принципі, дня у цій відпустці. От, як ви бачите, доволі тут велике каміння, глибоке озеро, декілька буквально метрів, і відразу починається доволі велика глибина. Так, надуваю свого човника, я думаю, ви з ним знайомі, якщо ні, дивіться попереднє відео, де я роблю сплаву по хафлю, все в Німеччині. Тим часом поставив його накачуватись. І, власне, от, от для чого він створений. <laughs> Хі-хі. От для таких місць мій пакрафт і зроблений. Вода сьогодні тиха. Два дні був шторм, а тепер тиха вода, краса. А, трохи затягнуло небо, але це навіть добре, бо сонце парить. Хоча а, вчора вночі було десь сімнадцять градусів, зараз двадцять три. Я вважаю, що така погода майже ідеальна для цієї місцевості. Уважно пильнуємо, щоб з лісу до нас нічого не прибігло. Ну що ж, ось такий вийшов у мене сетап. Приладнав свій рюкзак, все зібрався і можна виходити на воду. двадцять хвилин десь мене зайняло все. От з цим вісімдесятилітровим рюкзаком виходжу вперше, трошки він більше займає простору. Ну і от з такого ракурсу я, я і пливу, так все виглядає. Звичайно, можна просто пливсти е, по діагоналі коротким шляхом через озеро, але я все ж таки полюбляю береги. Ці береги неймовірні, і заради них, а як і для, власне, кришталево чистої води сюди варто приїжджати.
Через п'ятнадцять хвилин ми виходимо на пляж. Вон там справа мій свояк Дмитро ходить, відпочиває на самоті. Тут, як бачите, вже такого натовпу нема, буквально декілька людей. Тільки трошки випливаєш з харбор, з тихого, і вже тут хвилі починають нормально розвивати, але нарешті а, вийшли на простір, де немає нікого. Лише ліс та ведмеді. От такі цікаві формації тут. Як бачите, вода абсолютно прозора. Величезні валуни <laughs> під водою. Не дуже тут зручно знімати. І хочу сказати, що хвилі, хоча на відео вони якби майже не присутні, але відчуваються доволі сильно. Чим вам не море? З одного боку хвилі трошки допомагають, б'ючи в спину, з іншого боку потрібно постійно з ними боротись. Ще такий цікавий факт, не дивлячись на те, що вода прозора, я не бачив жодної рибини, чи навіть малька тут. Але досить багато крабів. Самотня чайка на хвилях. <laughs> Доволі весело. Ще приємніший пляж. Бачу навіть якихось людей, чи то на сапбордах, чи то з серфами. Хто його знає. Красиві природні формації, невеличкі гроти. Бачимо, сила вітру, води та льоду кришить регулярно ці скелі і робить такі чарівні форми. Сподіваюсь, дядько мене бачить. Більш-менш тиха затока і ще один пляж. Люди блукають. Тут, до речі, знаходиться велетенський федеральний е, парк, зона відпочинку і кемпінг. Ось там прямо попереду знаходиться, так би мовити, атракція, яка називається The Grotto. Просто великий грот. І вхід туди тільки по резерваціях. Ми намагалися туди потрапити з дороги, це неможливо. Але так, е, гіпотетично, за стежкою або з води вхід вільний. Але там, ну, дуже людно. Зараз підпливемо ближче, подивимось. Взагалі варто відзначити, що з цим тут проблема. Треба все всюди резервувати. Торонто величезне місто, агломерація і всі, так би мовити, найближчі, це в межах трьохсот кілометрів від міста розваги, все дуже людно, overcrowded, місць немає. Тому заздалегідь треба за два, три, чотири, п'ять, шість місяців собі робити бронювання. Тож, якщо ви тут і щось плануєте, зважайте на це, хоча, я думаю, ви і так вже в курсі.
А от, власне, і гроти. Люди тут навіть пригають з цих скель у воду. Це місце називається Indian Head Cove. Огидний пляж, купа народу і народу голосливого, якщо ви розумієте, про що я. Так, зробив невеличку технічну паузу на одному з пляжів. Звичайно, повертатися назад важче. Ух, штормить щось на озері. Повертаюся потрошку назад. Щас за рогом вийду на іншому пляжі, трошки пройдусь пішки. Так, ну ось тут на одному з пляжів, повертаючись назад, і буду виходити з води, далі йти пішки. Не встигаю по таймінгу, бо супротив хвиль занадто потужний. Приватна територія. Хайкінг дозволений завдяки домовленості з власником землі. Такий бурелом на стежці. Пройшовши через ліс, виходимо ще до одного маленького такого internal внутрішнього озера Loon Lake, що перекладається як фух, Простяцьке озеро чи щось таке, можна так, я думаю, сказати. Приємний ландшафт тут. Все поросло якоюсь травою, але це не очерет, як мені здається. А вон, здається, і бобри живуть. Мені здається, я вперше бачу таку боброву плотину велику. Цікаво тут, що стежка хоч і у лісі, але багато каміння, наче в горах себе відчуваєш. Спускаюся з пагорбу. Фух, от я і повернувся.
Вон там і мій свояк відпочиває. Забираю його і повертаємося в табір. Сонце заходить, треба хочеш бігти в табір. Ну от в цілому і все. Відео не похідне, а скоріше кемпінгове. Озеро Гурон неймовірне, неймовірна чистота, неймовірні краєвиди. Нічого подібного немає. Це взагалі не Банф, взагалі не Британська Колумбія, не Ванкувер. Це абсолютно щось своє, унікальне. Звичайно, це не дика природа. Варто відзначити, що тут існує декілька типів земель а, в Канаді. Є так звані Crown Land, е, тобто те, що ми сказали, державні землі, це близько дев'яносто відсотків Канади, але це здебільшого території е, на півночі, а на півострові Брюс, Брюс Трейл та оці всі парки — це або нацпарки, або приватна земля. Тому тут, наприклад, таким кемпінгом не постоїш, так, мало місця. Треба їхати далі-далі на північ. То тут цивілізація, тут шосе, тут місто Тоберморі, а тут багато людей. З одного боку це доступно, але з іншого боку це людно. Для сімейного відпочинку ідеальне місце. І навіть для такого легенького відпочинку з човником <laughs> також можна е, тут дещо, дещо знайти. Тож майте на увазі. Ну а на цьому я це відео завершую. Е, повторюсь, дні були, е, в принципі, одноманітні, е, не було сенсу розтягувати цю епопею. Тому от вам такий е, зліпок того, що тут, в принципі, відбувається і на що тут можна розраховувати. Е, дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь і успіхів вам, друзі!